Привіт, ковбої! Нарешті це сталося. Більше двох тижнів я витратив на пошук глічу, який дозволить швидко підняти рівень торговця на усіх платформах. Тепер тобі не потрібно змінювати M T U. Тобі взагалі не потрібна соло-сесія. Кожен з вас може виконати цей гліч на любій платформі в онлайн режимі. З вами Танатос, і ми розпочинаємо.
Hello.
Перед тим як розпочати гліч, ти повинен мати можливість приєднатись до сесії будь-якого гравця. Одна умова – він не повинен бути твоїм другом. І зараз я покажу, як це зробити. Обери будь-якого гравця. Тепер перейди у його профіль. Далі просто відправ повідомлення цьому гравцю. Тепер тобі потрібно змінити сесію. Після завантаження йди у Routes. Як бачите, я у загальній сесії. Тобі потрібно стояти у тому ж місці, що і я, і розмістити табір ось тут. Обирай локацію Scarlet Meadows. Спавни табір до тих пір, поки він не з'явиться у потрібному місці. Добре, тепер бери коня і їдь у табір. Тепер йди до столу Кріпса і розпочинай локальну доставку.
I was just thinking, have you ever wondered why?
Як тільки Кріпс починає говорити, перейди у інтерактивне меню консолі, натиснувши кнопку P S та обери Game Base. Далі переходь у повідомлення і обери гравця, якому ти раніше відправив повідомлення. Тепер обери «Переглянути учасників» і знову обери цього гравця. До речі, він обов'язково має бути у грі в цей час. Потім обери гру, в яку він грає, і натисни «Приєднатись». Усе це тобі потрібно зробити до того, як Кріпс завершить розмову.
Well done, Cripps. You're amazing.
Далі натисни «Прийняти» і «Вихід». Ти з'явишся у таборі або неподалік. На екрані ти побачиш таймер місії. Перед тим як розпочати місію, тобі потрібно зробити, щоб таймер зник. Сідай на коня і слідуй за мною.
Дійди до цієї дороги і повертайся у табір. Таймер зник. Тепер можна розпочинати доставку. Їдь до станції Роудс. На цьому пагорбі таймер знову з'явиться і ти побачиш маршрут. Тепер завершуй місію. Це може бути просто доставка або доставка з перестрілкою. Після завершення місії йди до швидкого переміщення. Як бачиш, я все ще в загальній сесії. Тут обирай табір.
You want dock pay? Get back to work. And don't forget that letter I sent. I have something I think you'd be interested in.
Тепер сідай на коня і їдь у напрямку Роудс. На цьому пагорбі екран потемніє і місія розпочнеться знову. Далі усе повторюй по колу. Заверши місію.
Тепер знову у табір. Може трапитись, що ти зависнеш на темному екрані. Зараз я покажу. Ось, ти завис під час завантаження. Якщо екран темний більше тридцяти секунд, приєднайся до сесії гравця, якому ти відправляв повідомлення. Натисни «Прийняти» і вихід. Тепер продовжуй фарм. Іноді в тебе може з'явитись маршрут до станції Емеральд або до Валентайну. У цьому випадку нічого не змінюється, заверши доставку і повертайся у табір. Ось так і фармиться досвід торговця на усіх платформах. А якщо тобі цікаво, як фармити досвід для персонажа, натискай на картинку.